Військову допомогу Україні після масованої атаки росіян на Різдво доручив президент, е, доручив Пентагону президент Сполучених Штатів Джо Байден. Е, про це йдеться в заяві глави Білого дому. За його словами, протягом останніх місяців Вашингтон передав нам сотні ракет протиповітряної оборони і ще більше, як стверджує Байден, вже в дорозі. Американський президент додав, що Сполучені Штати та міжнародні партнери повинні продовжувати підтримувати Україну. Напередодні в різдвяну ніч Росія влаштовувала масовану повітряну атаку по Україні, випустила понад сімдесят ракет і більш сотні ударних дронів. Всього було виявлено понад сто вісімдесят чотири повітряних цілей противника. Про це повідомили в Генштабі України. Під прицілом ворога були об'єкти української енергетики. Українські військові приземлили п'ятдесят дев'ять російських ракет, також знищили п'ятдесят чотири ворожих безпілотники, ще п'ятдесят два е, локаційно втрачені та не досягли цілей. Пане Вадиме, як ви вважаєте, от е, знову ж таки, оці атаки Російської Федерації по об'єктам енергетики українським, наскільки вони дадуть стимул, щоб ця допомога американська все-таки швидше приїхала? Чи це вже останнє те, що може зробити американський президент?
Ну, це, знаєте, поки що виглядає як уже такий красивий жест. Я тут з вами, мабуть, в чомусь погоджуся, тому що е, маючи е, стільки часу, і це ж не перше Різдво, коли обстрілюють Україну, і тому це дуже приємно, що е, це вразило президента такої великої країни, але дуже шкода, що так пізно вразило, що тільки зараз він надав наказ пришвидшити надати допомогу.
Угу.
Я розумію, що це, напевне, звучить такий трохи в мене цей сарказм уже, але ну, дуже виглядає, що команда демократів під кінець пробує, знаєте, зіграти трошки вже ту гру при поганій грі, да, хоча б зберегти обличчя, мається на увазі. Ми вдячні будемо і цій допомозі, новій підтримці, нам дуже важлива вона, але дуже шкода, що, на жаль, один із наших найбільших і найосновніших партнерів настільки затягнув з цим розумінням.
Київрада прийняла бюджет двадцять п'ятого на двадцять п'ятий рік, і там, я так розумію, є певні доповнення, одинадцять пунктів. Що буде зроблено в наступному році, що планується для захисту якраз енергетичних об'єктів в столиці?
А, ну, тут я дозволю собі, мабуть, не все озвучити. Один із прикладів, напевне, це те, що буде зроблена децентралізація енергетичних об'єктів, тобто Київ а для запланував закупку нових енергетичних потужностей, які будуть а, працювати, будуть фактично генерувати нову, нові можливості в електриці для міста, але питання в тому, що це не тільки стосується тих старих об'єктів, де в нас знаходились наші ТЕЦ, а якраз вони будуть більше розміщені знову по місту, щоб ворогу ускладнити можливість ураження і щоб вони могли швидко фактично працювати на скрапленому газі і в тих випадках, якщо ми матимемо якусь критичну ситуацію, одразу підтримати загальну систему міста.
Угу.
Це один з прикладів. Загалом, крім цього, місто, як завжди, робить, ну, такий наполегливо щодо генераторів і відновлення тих ТЕЦ, де у нас, ну, є потреба в цьому, і особливо розподільчих структур. Не можу сказати всі питання з приводу саме захисту та захисних споруд, але в першу чергу звертаю увагу, що я думаю, тут важливо, щоб ми всі разом опікувалися цією безпекою, і кожен містянин має звернути на це увагу і мати, я ну, всі три роки війни про це говорю, резервний варіант. Бо у разі а, масованих обстрілів і а, нападу на і не тільки електрогенерацію, а й теплогенерацію, а, ну, ми матимемо таку, можемо мати критичну а, фактично ситуацію. Ми бачили, що було таке в Києві раніше, і я би тут звернув увагу, що нам важливо мати ось ці для себе, для родин і розуміти, де а, і яким чином буде діяти кожна київська родина і загалом українська.
Ну ось міністр, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров відкидає ідею перемир'я з Росією, з Україною. В принципі, він проголошує тези, які проговорив Володимир Путін на оцій великій прес-конференції. А більше того, він каже, що Росія вимагає остаточних юридичних домовленостей з фіксацією всіх умов гарантування безпеки самій Росії. Як ви вважаєте, от про які домовленості тоді може йти і важелі впливу в даному випадку можуть говорити в американській адміністрації, якщо Росія відкидає будь-яке перемир'я з Україною тільки на їхніх умовах, на умовах повної капітуляції України?
Ну, це саме цей, може, холодний душ і бути якраз для американської команди, тому що поки що, принаймні, ми не чуємо публічно, можливо, вони напрацьовуються ті важелі, які би були як у американців, американської команди на фактичну історію, яка стосується зараз можливого впливу на російську сторону для того, щоб вони сіли за стіл переговорів.
Ми чуємо про те, що це може бути там ціна на нафту, ми чуємо про те, що це можуть бути економічні проблеми. Ми, ну, багато різних є версій, але поки що дуже складно це уявляється, тим паче, що Росія нарощує і намагається принаймні демонструвати максимально, що вона готова боротись і битись до кінця. Хоча наша розвідка десь теж, може, треба важливо говорити, що зазначає, що не такі а, прямо є безмежні зусиль, можливості у російської сторони. І тут з холодним розумом, я думаю, що ці перемовини триватимуть, якщо вони будуть або почнуться точно не так, як це озвучилось буквально на наступний день після інаугурації. А це, дай Боже, якщо там протягом півроку будуть якісь, буде якась конкретика.
Е...